Доброго дня всім присутнім колегам. На засіданні комісії є п'ять із п'яти депутатів. Частина очна, частина в режимі Zoom. Кворум є. Пропоную розпочати засідання постійної комісії з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку. За дану пропозицію? Одноголосно. В роботі нашої комісії беруть представники структурних підрозділів обласної державної адміністрації та виконавчого апарату обласної ради. Також в режимі Zoom підключений Юрій Петрович Поліщук, перший заступник голови Волинської обласної ради. На про поря... проект порядку денного всім був попередньо розісланий, і сюди включені п'ять питань. Перше, я думаю, немає потреби зачитувати, оскільки всі ми його бачили і ознайомились. Але пропоную третє і четверте питання зняти і,
За основу спочатку.
і потрібно дані питання доопрацювати. Тому е, за основу пропоную підтримати проект порядку денному, денного в варіанті п'яти питань, які ми отримали е, на наші месенджери. Хто за дану пропозицію? Одноголосно. Хто за пропозицію зняти на допрацювання питання третє і четверте?
Людмила Леонідівна? За.
За. Пропоную тоді за підтримати з пропонованими внесеннями проект порядку денному в цілому. Хто за дану пропозицію? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про обласну премію за заслуги у сфері освіти. З даного питання доповідає, доповідаю я. Щорічно ми розглядаємо кандидатури претендентів на відзначення премією за заслуги у сфері освіти.
Премія започаткована у дві тисячі восьмому році. Щороку присуджувалося дві, а з дві тисячі чотирнадцятого п'ять премій. З часу заснування премії лауреатами вже стало п'ятдесят п'ять осіб. Нам попередньо було надіслано для ознайомлення матеріали по кандидатах для відзначення. Всі ми мали змогу ознайомитись, опрацювати дані кандидатури. Також по даному питанню, з даного питання запрошую до слова Людмилу Володимирівну Плахотну, начальника управління освіти обласної державної адміністрації. Людмила Володимирівна, вам слово.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Коли вчора прийшла вперше перший список претендентів на премії, було дуже просто і легко, тому що їх п'ять премій було, чотири претендента, і не було з кого вибирати, так скажімо. Сьогодні вже є шість, тобто одна людина із цього переліку має е, вибути. Е, аналіз цих людей, люди достойні, звичайно, хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі. Е, моя пропозиція. Ми проаналізували з працівниками управління швиденько всі досягнення е, директорів, бо із шести чотири директори. Я думаю, що вчителі е, сьогодні тут е, повинні залишитися два учителі, які є в цьому переліку. Це достойні вчителі. Одного ми подавали із Волинського ліцею за нашою ініціативою, звичайно, я підтримую таку пропозицію. Друга вчителька української, вчителька нашої Володимир-Волинської гімназії іноземної мови. Ну, один сумнів у мене був, що вона народжена в Омській області, але ми з'ясували, що вона не є росіянкою за національністю, вона все життя прожила на Україні, тільки народилася в Росії. Вчителька працює на високому рівні, тому вона заслуговує. Щодо чотирьох директорів, розуміємо, що має залишитися три директори. Не, я не по територіальній, е, про територіальному розподілу аналізую, тому що, можливо, там і по-іншому виходило, а по заслугах серед тих чотирьох директорів, то хочу сказати, що найбільше, звичайно, найдостойніший директор, який сьогодні поданий, це директор Луцької, Луцького навчально-виховного комплексу номер дев'ять, Луцького ліцею номер дев'ять Дубина Олександр Дмитрович. Ну, цей заклад визнаний багато років як найкращий заклад. В цьому році він взагалі зірка на Волині, двадцять дев'ять двохсотбальників в цій школі за результатами тестів.
державних, із них трьох двохсотбальників підготував особисто директор як учитель української мови та літератури. І серед цих його результатів є два учні, які набрали шістсот балів, і два учні набрали чотириста балів. Я думаю, що сумнівів немає, що цей директор, звичайно, заслуговує. Наступне, директор е, е, Савчук Віктор Миколайович, Горохівський ліцей номер один імені Франка. Якщо аналізувати також за результатами досягнень учнів в цій школі, то цьогоріч ця школа, як найбільша школа, у, одна з найбільших шкіл Горохівської, Луцького району, а найбільша Горохівської територіальної громади, цьогоріч має теж два двохсотбальники і популяризує цей заклад новаторську електронну онлайн-платформу «Смарт-школа» для управління навчальними закладами, яка вивчається Україною. Наступний директор Кошицький Ігор Олексійович, директор закладу Маньківський ліцей Затурцівської сільської ради. Потужність закладу невелика, школа невелика, але теж ми чуємо цього директора на рівні області. Він працює дійсно результативно, новаційно. Це перша школа, яка в області взагалі мала електронний підручник. Сільська школа і електронні щоденники також. Тому, ну і по цьому критерію останнє в списку директора Риковичівської Павлівської сільської ради Риковської школи. На жаль, проаналізувавши всі напрямки, окрім того, що в школі навчається сто двадцять три учні, школа працює, працює, дистанційно працює, ну, результатів нема, на жаль. Ну, така, такий аналіз.
Дякую, Людмила Володимирівна. Колеги, чи будуть пропозиції до обговорення по даних кандидатурах? Пропозицій немає, тому, оскільки в нас є шість претендентів, а премій є п'ять, пропоную кожному рейтинговим голосуванням обрати п'ять представників з шести. Яким чином? Озвучую кожну кандидатуру.
Ну, хай подумають.
Я думаю, що попередньо надіслані матеріали були, і вже всі визначилися своїми претендентами.
Чи є пропозиції?
Чи є пропозиції по даному варіанту голосування? Щось змінити, доповнити? Рейтингове по кожному.
Чи вже готові голосувати?
Можна мені слово?
Так, пані Валентина.
А, шановні члени комісії, депутати, апарат ради, ви запрошені. Я буквально на дві хвилини випала з Zoom-конференції, сподіваюсь, мої колеги теж, тому після е, оцінки начальника е, управління освіти, е, оцінки саме з Горохівського е, нашого Савчука Віктора Миколайовича, я не почула нічого. І далі до цього включення оце провал. Так що дуже прошу повторити або е, якось коротенько повторити.
Ще раз назвати, хто є.
Шановні колеги, повторювати не чули всі, так? Нема питань. Е, Отже,
Ні-ні, я дуже перепрошую. Дивіться, я не бачу зараз ще двох депутатів. Не знаю, можливо, вони є, Бокач є?
Є в режимі Zoom, також підключені.
Є. Всі депутати присутні.
Всі підключені, всі чули?
Андрій Михайлович, ви все чули, що від...
Чув, чув.
Так, всі все чули.
Всі все чули, це значить проблеми тільки в мене були, напевно. То я буквально дуже прошу хоча б останні кілька слів про директора Горохівської школи і далі, що голова комісії продовжувала в розмові.
Ну, напевно.
отже, Савчук Віктор Миколайович, директор Горохівського ліцею. Е, Оскільки ми аналізували досягнення, я не аналізую самого, е, саму особу, я аналізую досягнення колективу і е, школи під керівництвом, яка працює під керівництвом е, ш- директора, то за підсумками цьогорічного тестування школа має два двохсотбальники. І е, популяризується школа новаторську електронну онлайн-платформу «Смарт-школа» для управління навчальними закладами, яка створена саме вчителем цього закладу, учителем інформатики. Директор із доповіддю виступав на е, всеукраїнській конференції, яка була, його виступ був досить схвалений. Е, ну, я вже не кажу за волонтерську діяльність, яка в даному закладі, тому що у нас усі заклади зараз займаються волонтерською діяльністю, ми не можемо, тут щодо кожного можна таке говорити. Ну і після нього я казала за е, заклад Риковичі Павлівської е, сільської ради. Е, Ну, на жаль, аналізуючи всі досягнення, всі наші е, списки всіх переможців і семінарів, і конкурсів, і все інше, ця школа ніде не засвітилася, тому немає як е, і відмітити щось в роботі.
Добре, дякую. Угу.
Дякую. Чи будуть ще запитання по інших кандидатурах в колег? Запитань немає. Чи потрібен час для того, щоб визначитися по рейтинговому голосуванню по кандидатурах? Хвилина дві? Немає.
Нема.
Отже, переходимо до голосування. Дубина Олександр Митрович, директор комунального закладу загальної середньої освіти Луцький ліцей номер дев'ять Луцької міської ради. Голосуємо.
Хто за цю кандидатуру, прохання підняти руку.
Чотири. Чотири.
Андрій Михайлович, ви як?
П'ять.
П'ять, так?
Угу.
Кандидатура друга. Кошицький Ігор Олексійович, директор Маньківського ліцею Затурцівської сільської ради Володимир-Волинського району. Колеги, хто за дану кандидатуру?
П'ять.
П'ять, так? Мазурчук Олена Григорівна, вчитель української мови та літератури Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради. Голосуємо.
Чотири.
І тут два, п'ять.
Поцілуй Зоя Іванівна, директор ліцею села Риковичі Павлівської сільської ради Володимир-Волинського району. Голосуємо.
Один, два, три.
Один, два,
Три. Три.
чотири. Ви як?
Я утрималася.
А, ви утрималися. Три.
Три.
Так.
Савчук Віктор Миколайович, директор Горохівського ліцею номер один імені е, Франка Горохівської міської ради Луцького району. Хто за дану кандидатуру голосує?
Один, два. Два.
Два.
Головач Олена Валеріївна, вчитель англійської мови ліцею імені Олександра Цинкаловського Володимир Волинь... Володимирської міської ради. Хто за дану кандидатуру?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири.
Савчук випав. Другого туру не треба.
Так, підраховуємо голоси.
У всіх достатня кількість голосів, крім Савчука.
Крім Савчука. Не проходить Савчук. Всіх решта більше трьох. Нам потрібно три для мінімуму.
Отже, рейтинговим голосуванням підтримали на відзначення наступні кандидатури. Дубина Олександр Дмитрович, Кошицький Ігор Олексійович, Мазурчук Олена Григорівна, Поцілуй Зоя Іванівна, Головач Олена Валеріївна.
Загальне голосування.
Результати загального голосування. Хто за дану пропозицію підтримуємо на відзначення дані кандидатури при...
І схвалюєте проект рішення.
і схвалюємо проект рішення за основу і в цілому, якщо пропозицій немає. Голосуємо.
Людмила Леонідівна?
Чотири.
Чотири.
Утрималась.
Отримали добре.
Так.
Чотири.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду другого.
Шановні колеги, дозвольте мені слово. Я щодо виплат. Там у вас в рішенні буде, мабуть, пропозиція виплатити управлінню освіти, ми завжди ж оплачуємо, це наше повноваження. Але у цьому році я не знаю, я не впевнена, що ми зможемо виплатити ці премії, тому що, по-перше, у нас зупинена програми всі на державному рівні і на обласному рівні, зупинені всі програми, окрім програм, які по охороні, охороні нашої, тільки по безпеці не зупинялися. Тому чи казначейство нам проплатить, ми маємо ті кошти, їх не повертали, ми всі повернули, окрім цих коштів до обласного бюджету. Ці кошти є, але казначейство просто не фінансує зараз такі витрати. Тому просто я так в порядку інформації вам кажу. Може статися так, що ці люди перейдуть на наступний рік.
Зрозуміло, дякую.
Юрій Петрович.
Юрій Петрович, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. <clears throat> Уважно спостерігаю за цим питанням, тому що воно вже у нас з року в рік таке завжди дискусійне і цікаве. Людмила Володимирівна, ну це, що ви говорили, то потрібно було б, напевно, з самого початку зауважити, що така ситуація з фінансами. Але я думаю, що як би там не було, претенденти визначені. Фінансування буде рано чи пізно. І тому я думаю, що ну, коли зробили один крок, то наступний буде, і претенденти, які є сьогодні, вони отримають свої винагороди за свою роботу. Єдине, знаєте, <clears throat> з року в рік ми визначаємо претендентів на премію Гушовського, і багато у нас є суперечливих таких моментів. Тому я думаю, що, можливо, десь з часом ми всі з вами разом зберемося і, можливо, навіть підкоригуємо трошки положення про виплату цих премій, тому що, знаєте, у нас якби виходить щоразу якісь інші критерії. Да, от ми сьогодні говорили більше, там десь спиралися на З Н О. Але ж є навчальні заклади, так само як ті гімназії, де до З Н О не доходить, да, є дев'ятирічки. І там також є педагоги, які гарно, впевнено працюють. Тому я сподіваюся, що десь згодом ми все-таки повернемося до того, щоб десь оті критерії визначення були набагато чіткіші і щоб, ну, можливо, територіальний принцип ми охопили. Тобто маємо Луцьк, маємо чотири райони, можливо, той самий принцип керівник-вчитель, тобто якась квота була, щоб, можливо, керівників було менше, вчителів було більше. Я думаю, тут дискусія, в принципі, має бути. Ну, я думаю, що ми з вами згодом, я думаю, повернемося до цих премій і розглянемо десь якісь моменти. Добренько, дякую.
Обов'язково, ну, якщо можна.
Дякую.
Можливо, навіть е, цю премію якось трохи, можливо, зменшити чи ще якось, але трошки, можливо, більше людей відзначити. Справді, поділити критерії директори, критерії вчителі. Того, що
Так, я думаю, що ви- ми з вами зможемо знайти варіанти, тому що багато, насправді багато наших педагогів в області заслуговують на відзначення. Я думаю, що е, чим більше ми, ну, визначимо критеріїв, які могтимуть охопити більшу частину педагогів, я думаю, тим буде краще.
Дякую, колеги. Думаю, так, всі пропозиції будуть враховані до наступного року. Отже, переходимо до розгляду другого питання про перейменування бібліотеки. Інформує з даного питання Кузьменко Олена Олексіївна, начальник відділу з питань управління об'єктами спільної власності, територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності. Прошу.
Добрий день. Е, я думаю, може, ну, в принципі, вважаю, що більшість вас, напевно, знайомі з стратегіями е, розвитку бібліотечної справи на період двадцять п'ятого року і стратегії розвитку читання на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Відповідно до операційної цілі, операційної цілі один та два, стратегічної цілі один, стратегічного напряму формування навички потреби в читанні, стратегії розвитку читання на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, яка називається «Читання як життєва стратегія», та відповідно до стратегії розвитку бібліотечної справи, нами планується створення бібліотечного хабу в зв'язку з тим, що наразі в громаді наявний низький рівень читацької грамотності, відсутність достатньої пропозицій на українському ринку українських книжок та брак якісної сучасної літератури в електронних форматах. І в зв'язку з тим, що е, наразі, на жаль, е, не сформована споживча культура в контексті культурних та креативних індустрій і практики їх застосування. І також значна кількість бібліотек, які в нас наразі є в Волинській області, вони з низьким е, рівнем якості наданої послуги, і вони не можуть брати, конкурувати е, з бібліотеками-хабами, які надають також додаткові послуги, до прикладу, там е, кав'ярня, книгарня там, і так далі. В зв'язку з тим ми плануємо змінити концепцію е, дитячої е, юнацької обласної бібліотеки, переназвавши її, е, як звучить проект рішення. Е, зараз скажу. Перейменувати Волинську обласну бібліотеку для юнацтва на Волинську обласну бібліотеку для дітей та юнацтва. В зв'язку з чим створити хаб е, бібліотечний е, на виконання якраз от, е, е, цих стратегій е, для того, щоб е, залучити додатково читача. Ну, це якщо коротко. Але я думаю, якщо всі матеріали хто читав, то зрозуміє саме чому, бо ми там покроково розписали підстави і, і очікувані результати.
Дякую, Олена Олексіївна. Чи будуть запитання до доповідача? Юрій Петрович, прошу.
Олена Олексіївна, а скажіть, будь ласка, перейменування е, бібліотеки, чи тягне воно за собою об'єднання дитячої та юнацької бібліотеки, чи ні?
Ну, спочатку ми плануємо тільки створення хабу. Перший крок у нас буде додання функції. Тобто якраз у цього, ну, в господарському законодавстві це вид діяльності, грубо кажучи, тут буде функція повноваження. Тобто ми залучимо спектром послуг і опцій ще також дитячого, дітей та підлітків. Таким чином. Просто на двох бібліотеках ми цього зробити не можемо, і в обласній, і в юнацькій, ну, в зв'язку з обмеженням в коштах. А наразі в одній ми зможемо це, плануємо це зробити. Можливо, якщо потім обласна дитяча бібліотека не зможе конкурувати, тоді там постане питання взагалі їхнього об'єднання. Ну, для, якщо дійсно в нас вийде все зробити так, як ми плануємо.
Дякую. Чи прошу.
Можна?
Валерій Юхимович Дмитрук, заступник начальника управління культури з питань релігії та національностей Волинської обласної державної адміністрації.
Дякую. Я хотів єдине, що запитати, ну, після прийняття рішення про перейменування бібліотеки, на той момент, ну, рішення, я не сумніваюся, буде прийнято, Волинська обласна бібліотека для дітей так і залишить свою назву.
Так.
І паралельно буде обласна бібліотека для дітей та юнацтва.
Так, так.
І єдине, що я хотів би просити, проект рішення, який ми тут підготовлений, включити там, де доручити і управлінню культури, і так само Єфремові, директору обласної бібліотеки для юнацтва, ну, попрацювати над статутом цієї бібліотеки. Ну і чисто технологічно тут уже Волинська обласна бібліотека для дітей і юнацтва в новій редакції, затвердження нового статуту. Ну, якщо, ну так, якщо по цьому рішенню, то так.
Дякую, Валерій Юхимович. Чи будуть запитання, пропозиції ще, колеги?
А взагалі, хто з членів комісії от був в юнацькій дитячій бібліотеці?
Членів комісії.
Да, я не член комісії.
Е, Я під...
Колись дуже давно, колись дуже давно студентські роки.
Я, дивіться, дивіться, я до чого веду? Я до чого веду? Е, Насправді навколо цього питання є доволі е, багато різноманітних ризиків. Е, Можливо, як варіант, дивіться, е, наша комісія має вже доволі гарний досвід е, виїзних засідань.
Так.
Якби ми, наприклад, з вами відвідали всі три бібліотечних наших заклади, почули керівників, які там є, більше дізналися про створення так званого хабу, і тоді, можливо, прийняли би рішення. Тому що за цим рішенням надалі можуть стояти доволі негативні наслідки. Це як пропозиція до членів комісії. Я думаю, що ми встигнемо до наступної сесії, і навіть оті питання, які були зняті, вони в контексті того всього могли би бути також розглянуті, і ми також могли би відвідати ті заклади, Крупа, Рожище, плюс дошкільний навчальний заклад, який при Крупівському нашому закладі є в Ківерцях. І тоді би ми прийняли би доволі гарне, зважене рішення. Це як пропозиція.
Дякую, Юрій Петрович, за пропозицію. Відповідно, ми неодноразово вже заслуховували керівників е, даних установ в плані їхніх е, перспектив і стратегії розвитку закладу, зокрема, крайні це були бюджетні обговорення. Але пропозиція виїзних засідань, е, я думаю, цілком доречна і колеги підтримують.
Подивіться, вивчіть ще раз. І там винести якісь всі пропозиції.
Чи будуть ще питання, пропозиції? Не буде. Ось. Тоді пропоную підтримати проект висновків з даного питання за основу.
Валентина Миколаївна, ви як? Ні. То чотири.
Чотири. Підтримано. Тоді е, пропозиція Валерія Юхимовича. Е, голосуємо.
Внесення корективів.
Щодо технічних правил проекту рішення.
Да.
Три, чотири, чотири, чотири.
Чотири. Засідання це само по собі воно ж до проекту.
Так.
Це тепер за основу і в цілому.
Тоді пропоную підтримати даний проект рішення за основу і в цілому з даними підтриманими правками.
Один, два, три, чотири.
Чотири.
Валентина Михайлівна Миколаївна, ви проти, утримались для протоколу?
То тут же другу назву треба писати, раз ми тут перейменували.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду е, наступного питання. Е, стоїть питання різне. Колеги, чи будуть пропозиції до обговорення? Колеги, які в режимі Zoom, пропозиції будуть? Пропозицій немає. Оскільки е, винесені питання порядку денного е, на наше засідання всі розглянуті, е, колеги, всім дякую за роботу. До зустрічі.
До завтра, до побачення.
Побачення.